Вітаю на телеканалі Лтава. Час кременчуцьких новин. Кременчук забезпечений короткостроковою позичкою для виплати зарплат бюджетникам. У юних моряків із клубу «Гардемарини» з'явилися незвичайні сусіди. Та про вручення паспортів із рук керівників Автозаводської та Крюківської районних рад детальніше у випуску новин. Добра новина для Кременчука. Місто отримало державні гарантії щодо надання Кременчуку короткострокової позички. Йдеться про виплату зарплат бюджетникам і здійснення платежів по захищених статтях видатків. З лютого поточного року місто має значне невиконання бюджету. На 1 серпня сума становить 39 мільйонів гривень. Мерія звернулася у Мінфін і особисто до президента Петра Порошенка із проханням надати Кременчуку фінансову підтримку. Вчора у виконком надійшов лист підтвердження – допомога буде.
Ми отримали згоду на збільшення ліміту цих коштів до 25 мільйонів гривень. Крім цього, сьогодні вирішене питання про погашення цієї короткотермінової позики, але не протягом 60 днів з моменту отримання, як це передбачено зараз законодавством, а протягом 90 календарних днів з моменту її отримання. Є доручення безпосередньо президента Міністерства фінансів для допомоги місту Кременчуку, це дійсно так.
Про позитивні зрушення у сфері фінансового забезпечення звітувала Тетяна Неїленко сьогодні на апаратній нараді.
Дякую, Юрій Анатолійович, за те, що продовжується співпраця з Міністерством фінансів. Ми, отримуючи цю позику, зможемо закрити в повному обсязі аванс, який у нас залишається сьогодні невиплаченим в розмірі 5 мільйонів. Ми повністю розрахуємося по заробітній платі всім працівникам бюджетних установ до 1 числа. Ми погасимо ті заявки, які у нас є по придбанню продуктів харчування, медикаментів і енергоносіїв.
Втім, найкращим вирішенням бюджетного питання для Кременчука було б отримання ще й середньострокової позички. Адже за законом, якщо в місцевому бюджеті немає перевиконання, вона не повертається у бюджет державний.
Министр финансов Шлапак сам вышел на связь. Он был в отпуске, я и в отпуске достал его, поэтому он сам уже отзванивается. Мы договорились с ним в начале сентября встретиться, вот, и все-таки вернуться к вопросу среднестроковой позычки. А сегодня он предложил вот такой вариант, это увеличение лимита по короткостроковой позычке. Попросил связаться с госказначейством, с Татьяной Ярославовной Слюз. Мы пообщались с Татьяной Григорьевной, решили более точную цифру лимита мы поймем 26 числа. Вот. Но я думаю, она не изменится, порядка 25 миллионов. Да?
Ну, хочется, чтобы это было так, да, чтобы то все, что было, вот я сказала, не было напрасно.
Ну, по содержанию письма можно допустить, что она должна быть больше.
Я думаю, что мы упросим, если нужно будет, то упросим и больше.
Ще одну добру новину повідомив загалу Віктор Калашник. Вдалося досягти домовленостей з Полтаваобленерго щодо боргів міськводоканалу.
Этот вопрос закрывается, мы разработали график, мы платим деньги, их это устраивает, то, что мы будем платить. Зафиксирована сумма долга, и больше нас никто не будет терроризировать. То есть город будет с водой, верхние этажи, все будет нормально.
Кременчужани, що мешкають на верхніх поверхах, будуть з водою. Але щоб водозабезпечення було стабільним, мешканці міста мають вчасно розраховуватись за спожиті комунальні послуги.
У попередньому випуску новин ми розповідали про нещасний випадок про забиття дитини. Нагадаємо, 14 серпня на пішохідному тротуарі у 101-му кварталі в каналізаційний люк, який належить комунальному підприємству «Міськводоканал», впав малюк. Саме цей випадок сьогодні на апаратній нараді у міськвиконкомі виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник обговорював з представниками правоохоронних органів.
Подія набула широкого розголосу через повідомлення у пресі. Хронологію подій записано суто зі слів батька хлопчика, який прибув на місце події, коли вже всіх було врятовано. А чи падала в колодязь дитина, чи стрибала за неї мати, відтягнувши бетонну кришку люку? І як їй вдалося на глибині майже 4 метри вийти з води у прямому значенні цього слова, сухою та непошкодженою? Ці питання залишаються відкритими. Саме на це і звернув увагу при перегляді нашого журналістського розслідування перший заступник міського голови Віктор Калашник. Свій сумнів він озвучив сьогодні на апаратній нараді у міськвиконкомі.
Там не все зрозуміло, тому я прошу підключитися до цієї справи і провести розслідування. Тому що дуже із тієї інформації, яку я читав в телеграфі, наприклад, там дуже багато питань, і потім я спілкувався особисто з бригадою медиків, які приймали цю сім'ю. Особисто у мене дуже багато суперечностей там і нестиковок і так далі. Проблема така є, ми її визнаємо, ми будемо боротися, але щоб там не було чогось іншого. Тому що тут просліджуються якісь інші підозри виникають, і треба їх відкинути.
Щодо люків, то, за словами начальника відділу контролю за оперативною обстановкою у місті Юрія Войтенка, на день сьогоднішній після обстеження всі закриті. Найбільша кількість щодо зруйнованих належить ПАТ «Укртелеком».
Практично всі підприємства негайно реагують на звернення громадян і на наше звернення щодо відновлення технічного стану. Але хочу повідомити, що на 18 серпня поточного року за 5 адресами Колодязі, які належать підприємству «Телеком», були відкритими ще. Це вулиця Радянська, 32А, вулиця Мічуріна, 76, Тельмана, 68, Червонопрапорна, 67/27 і проспект 53 Жовтня, 65. Як повідомили вчора, всі ці роботи, всі ці колодязі також накриті і відновлені.
Пише заступник міського голови Віктор Калашник дав доручення Юрію Войтенку продовжувати контролювати цю ситуацію щодня.
У третій міській лікарні успішно прооперували бійця, пораненого у зоні АТО. Кременчуцькі медики провели складну операцію з відновлення плечового суглоба. Витрати на лікування повністю забезпечили за рахунок міського бюджету. Нині Руслан Давидов одужує і знову збирається боронити кордони нашої держави на гарячому сході.
Человек поступил из зоны АТО, там мы обеспечили его лекарствами, обеспечили операцию металлоостеосинтеза. Ну, чтобы было понятно, там одна пластина, которую только мы поставили, она стоит около 4000 гривен. Все это сделали мы за счет, скажем так, денежных средств города, больницы.
Кременчужанин Руслан Давидов отримав поранення у зоні АТО. 18 днів поранений пробув у Полтавському військовому шпиталі. Втім, кваліфіковано прооперувати бійця змогли лише кременчуцькі фахівці.
Я вас уверяю, что наши доктора не хуже, они делают тут сложные операции, заведующий он очень квалифицированный, все у нас результаты хорошие, поэтому мы желаем вам, чтобы как можно быстрее поправились.
Спасибо большое. Нам приезжали туда, с Кременчуга, привозили, все привозили. И продукты привозили, и там средства гигиены привозили, там, вплоть там носки, броники привозили.
Ага.
В родині Давидових чекають поповнення. За 1,5 місяця Руслан стане батьком. Тож медики роблять все можливе, щоб боєць до того часу вже зміг здоровими руками тримати малюка.
А у меня жена беременна.
Жена беременна.
Да, вот через 1,5 месяца рожать. Все.
Ну, будем помогать всегда все кременчужане, потому что сейчас высокий дух патриотизма у всех, так как это должно быть.
Спасибо большое.
Когда беда, все мобилизуются, объединяются и побеждают. Да? Поэтому спасибо вам, выздоравливайте.
Да.
За руку, не надо той рукой особо.
Удачи.
Выздоравливайте.
Військових секретів Руслан не розкриває, але говорить, як тільки одужає, повернеться захищати Україну.
Щороку в цей день Кременчук, як і вся країна в цілому, вшановує пам'ять працівників міліції, які заради життя і здоров'я інших загинули при виконанні службових обов'язків. У скорботній книзі пам'яті є імена трьох співробітників органів внутрішніх справ Кременчука – Євген Хрін, Руслан Шевченко та Сергій Янченко. Сьогодні міська міліція у тузі за своїми колегами, які не дожили до цього дня.
Сьогодні зранку особовий склад міської міліції зібрався в актовій залі відділу, аби поіменно вшанувати своїх загиблих колег, які віддали життя при виконанні службових обов'язків. На початку зібрання головний міліціянт міста Денис Захарченко оголошує про призначення на посади двох своїх заступників – Володимира Окуня та Ігоря Матяша. Було представлено і склад нещодавно створеної у місті громадської ради. А поминальний захід розпочався хвилиною мовчання за загиблими міліціонерами, які в різні роки поклали голови за Правопорядок і безпеку громадян Кременчука. Тим, хто зараз у залі, побажання єдине – повертатися зі служби додому живими та неушкодженими. На меморіальній дошці пам'яті, до якої сьогодні несли квіти, три прізвища – Євген Хрін, Руслан Шевченко та Сергій Янченко. Найбільша втрата для матері в житті – це дитина. Галина Дмитрівна Янченко згадує той страшний день і говорить, що ніщо не передчувало трагедії.
Тоді ще ж ні телефонів, во-первых, у мене зараз і стаціонарний, і мобільний є, а тоді ж не було. Не раз він було, що оставляли і на сутки. От. Жив зі мною, з роботи повертався додому, що нічого не чувствувала, нічого я не предвіщала, все вроді було.
Справу Сергія Янченка у лавах міліції сьогодні продовжує його племінник Олексій.
Прийшов і сказав, навіть не то, що мама його проти, і на мене там було скільки, чого ви не відговарюєте, і все таке. Ну, зросла людина, сам рішив.
Євген Хрін, інспектор ДАІ, 2 травня 1992 року загинув під час переслідування правопорушників. Руслан Шевченко 19 серпня 1999 року був вбитий групою злочинців. Сергій Янченко став жертвою п'ятьох грабіжників. Його поховали 14 березня 2003 року. Боротьба добра та зла нескінченна, бо неможливо перемогти зло, але з ним слід боротися, переконаний отець Володимир, звертаючись до міліціянтів. Це ваша місія, а загиблим – вічна пам'ять.
У сквері Сосновий продовжують споруджувати найбільший і найяскравіший дитячий майданчик Кременчука. Роботи тривають згідно з графіком, і 5 вересня казковий дитячий майданчик почне розважати кременчуцьку малечу.
Цей казковий корабель із безліччю гойдалок, гірок та інших ігрових елементів стане не лише найбільшим і найяскравішим дитячим комплексом міста. Ініціатори його встановлення потурбувались і про ігрову складову, і про безпеку дітлахів.
На следующей неделе уже будут постелена травка, искусственная травка, которая сделана для безопасности деток. Она с специальной прослойкой, вот, чтобы в случае ребенок, если падает, будет мягко. То есть здесь все рассчитано, очень безопасно, все на определенном расстоянии безопасном, каждая качелька, вот, все сделано действительно так, как нужно.
Будівельники працюють відповідально, чітко вкладаються в строки.
Неделю назад мы были, совершенно была другая картинка, уже кладут асфальт, уже готов кораблик. Сейчас вот кладут плитку. Ну, в общем, мы готовимся к грандиозному открытию. 5 сентября я приглашаю всех деток, мам, родителей 5 числа в 5 часов вечера. В пятницу мы приглашаем на открытие нашей детской площадки.
Тож вже за 2 тижні кременчуцька малеча зможе оцінити переваги нового майданчика. Організатори обіцяють і незабутні враження.
Щодня природа наближається до людей. Тепер навіть такі звірі, як бобри, не бояться жити поряд з містом. Про незвичайне сусідство людини і пухнастих тварин далі у сюжеті.
Бобри на теренах Полтавщини – це не новина. Тварини живуть у кременчуцьких та білецьківських плавнях, але випадки, щоб вони оселялися біля людини – це виключення із правил, стверджують фахівці.
Бувають винятки із правил. Фактор турбування, людина поряд, вони це не виносять. Вони уникають таких місць.
Ще минулого року пухнасті гризуни оселилися біля клубу «Гардемарин» на першому занасипі. Їх не злякала ні велика кількість човнів поряд, ні постійний шум. Тільки сусідство братів по крові їх не влаштувало.
У нас здесь жило три семьи ондатр. Нормально плавали и все, рыбку ловили они. А вот когда бобры появились, ондатры пропали. И бобры выжили семью ондатр с их норки, с их хатки.
Перших поселенців було троє, а зараз працівники гардемаринів нараховують до 10 осіб. Звідки ж з'явилися гризуни, ми запитали у працівників клубу.
Одни говорят, что с заповедника Запорожья удрали эти бобры. Вторые говорят, что на островах там их начали гонять, охотиться за ними. Так они поближе к людям перебрались. Может так.
Спеціалісти погоджуються, що бобри могли перебратися із заповідників.
Звичайно, він міг перепливсти там, де є дерева.
Активність пухнастих проявляється вночі і рано вранці. Людей не чіпають. Проти таких сусідів гардемаринці не мали б нічого проти, аби не шкода, яку вони роблять у затоці.
Начали валить деревья. Самые такие большие деревья, что, говорят, подрезают их, как пилорама. И недавно вот был случай, вот, вы видите, там дерево спилено наполовину. Преградило заход катера. С похода ребята приходили, но с детьми. Ну, неделю назад опять дерево упало.
Що робити, аби співіснувати мирно з бобрами, керівництво клубу ще не вирішило. Тож ви, шановні глядачі, ще маєте час, аби прийти до річки та побачити незвичайних мешканців Кременчука на власні очі.
Сьогодні 15 молодих кременчужан отримали найголовніші документи – паспорти. Дівчат та хлопців запросили до Крюківської та Автозаводської районних рад, аби привітати їх із наступаючим Днем Незалежності та вручити їм офіційні документи. На урочистих подіях побували і наші кореспонденти.
Хвилювання, почуття відповідальності та гордості – такі емоції переповнювали сьогодні молодих людей, адже вони отримали перший особистий документ – паспорт. Для урочистого привітання хлопців та дівчат запросили до Крюківської та Автозаводської райрад.
На вас покладається дуже велика надія, тому що ви вже те покоління, яке виросло вже в незалежній країні.
І всі разом з вами ми будемо робити все, щоб наша держава була незалежною, самостійною, суверенною, процвітаючою.
Паспорт – це не просто синя книжечка, запевняють юні кременчужани. Це документ, який свідчить, що з цієї миті вони несуть повну відповідальність за майбутнє своєї держави.
І сьогодні я отримала паспорт, який підтверджує, що я повноцінна громадянка України стала.
Я пишаюся своєю країною.
Дуже радісні відчуття. Тепер я став повноправним громадянином, тепер маю всі права і всі обов'язки, які тепер буду виконувати беззаперечно.
Для меня вообще Украина – это моя родина, я отсюда уезжать никуда не хочу, мне здесь очень хорошо. Конечно, то, что сейчас происходит в мире, больно осознавать, и хочется, чтобы был мир во всем мире.
Підтримати своїх синів та дочок прийшли батьки. Дорослі переконані, цей особливий день дітям запам'ятається надовго.
Спасибо организаторам этого пусть небольшого праздника для наших детей, потому что в такое тяжелое время для нашей страны люди нашли время и собрали детей и сделали для них праздник, который им запомнится, я думаю, на всю жизнь.
Завтра, 23 серпня, вся українська спільнота відзначає День державного прапору України. З нагоди свята та Дня Незалежності України, який відзначатимемо у неділю, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник вітає всіх кременчужан. Закликає вивісити прапори та долучитися до святкування, адже Кременчук завжди був і залишається містом патріотів.
Хочу всіх кременчужан привітати з цим великим святом. Україна вже декілька століть боролась за незалежність, за суверенітет нашої держави, і саме зараз наші хлопці відстоюють суверенітет і незалежність з прапором в руках, який є символом нашої держави. Тому я пропоную всім підняти державні прапори.
Країна сильних, країна творчих, країна єдиних. Саме це патріоти міста Кременчука доводитимуть вже 24 серпня у неділю на День Незалежності України. У свою чергу пропонуємо вам, шановні телеглядачі, ознайомитися із анонсом святкових заходів, запланованих на цей день. Тож о 16-й годині біля Палацу культури «Кредмаш» розпочнеться конкурс на кращу вишиванку. О 16:30 від Палацу культури «Крас» вирушить святковий велопарад. Він об'єднається з патріотами у вишиванках та о 17-й годині парадним маршем пройдуть таким маршрутом.
Колонна парада вышиванок будет двигаться мимо сквера Октябрьский по улице Ленина. Именно здесь, в сквере Октябрьский, будет проходить выставка хендмейда. То есть те люди, которые что-то делают руками на украинскую тематику, смогут здесь выставить свои работы. Ну а желающие кременчужане смогут что-нибудь купить для себя в память о Дне независимости в Кременчуге. Пройдя по улице Ленина, парад вышиванок зайдет на площадь Независимости, где и будет его финальная точка. Здесь парад вышиванок уже будет встречать выступления коллективов художественной самодеятельности, которые будут ярко, таким украинским колоритом заряжать всех энергией праздника.
О 17:00 на площі Незалежності розпочнеться концертна програма. Саме тут, на хвилях патріотичного флешмобу, учасники конкурсу вишиванок і дізнаються ім'я переможців. Та це ще не все. З 15-ї години у міському парку Придніпровський поділяться своєю творчістю хорові та фольклорні колективи. Матимемо змогу і повеселитися разом із учасниками літнього кубку КВК.
І наостанок завзяті любителі швидкості зможуть похизуватися своїм авто у вишиванці на площі Перемоги о 19:00. Запрошуємо всіх, будьмо разом. Більше 100 спортсменів із Комсомольська, Полтави, Дніпропетровська та Кременчука брали участь у відкритому чемпіонаті Крюківського району з веслування на байдарках і каное. Перегони відбулися на базі Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. І саме її вихованці традиційно задавали темп. З подробицями наші кореспонденти.
Цей рік для вихованців ДЮСШ номер 1 став урожайним на перемоги. Майже на всіх змаганнях, причому як обласного, так і всеукраїнського рівня, наші земляки здобували нагороди різного гатунку. На урочистому відкритті змагань учасників перегонів привітали почесні гості, серед них і голова Крюківської районної ради Віктор Бражененко.
Ваш спорт непростой. Если большинство спортсменов просто борются с силой притяжения, вы еще и одолеваете одну из самых мощных стихий, это водную стихию. Поэтому мы вам хотим пожелать успехов на этом поприще. Пусть на этих соревнованиях, естественно, победит сильнейший.
Звичайно, організація таких представницьких та масштабних змагань потребує капіталовкладень. І не секрет, що в наш час обійтися без допомоги спонсорів та меценатів практично неможливо.
Завдяки підтримці спонсорів, завдяки підтримці народного депутата Юрія Шаповалова ми організували в цьому році ці змагання. Тож ми йому хочемо сказати слова вдячності за те, що він підтримує спорт, підтримує наших веслувальників, і ми можемо організовувати для наших дітей, для наших вихованців спортивної школи такі змагання.
І наші не підвели. Майже на всіх дистанціях 100, 200, 500 метрів кременчужани стали переможцями і призерами. Золото здобули Михайло Бихкало, Ігор Амельченко, Данило Коропов, Данило Романов, Єгор Кошель. Гарними виступами обіцяють порадувати вихованці ДЮСШ номер 1 і на наступних стартах, які планується провести вже на День міста у вересні.
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру на вихідні дні у Кременчуці передбачають мінливу хмарність без опадів. Вночі температура повітря становитиме 10-15 градусів, вдень біля 27 з позначкою плюс. Не забувайте телефонувати до нашої редакції за номером телефону 78 08 18. А ми прощаємося з вами. Зустрінемося вже у вівторок о 21:30 на телеканалі «Лтава». Проведіть ці вихідні разом із усіма кременчужанами. Доведіть, що Кременчук – місто патріотів.